На місцевому стадіоні організували цікаву та насичену футбольну гру. Деталі у сюжеті. У цей день за Кубок осені змагалися команди Радивилів Бетон Спринтер та Ф К Січ Ясенів. Гра була напружена, але кожен приклав максимум зусиль для перемоги. Прийшло багато поціновувачів футболу, щоб підтримати свою команду. Цього дня посміхнулася удача команді «Спринтер» із Радивилова із рахунком один нуль. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.